Да, є такий виклик, і зараз ми з міського бюджету дотуємо наше комунальне підприємство, оказуємо їм таку фінансову підтримку, щоб вони змогли вчасно виплачувати заробітну платню комунальним підприємствам, крім цього, робітникам комунальних підприємств. Крім цього, є дуже багато таких дефектів, які образуються із-за відключення електропостачання, гідроударів і таке інше. І нам приходиться знаходити можливості в міському бюджеті, щоб дотувати ці наші комунальні підприємства. І зараз комунальні підприємства у нас не мають боргів по заробітній платні, забезпечені певним резервом матеріальних цінностей, які вони використовують у таких аварійних ситуаціях.